Добрий день, шановні учні! Ми з вами продовжуємо знайомство з електронною таблицею. І на сьогоднішньому занятті ми з вами познайомимося з тим, що ж таке абсолютні та відносні посилання і коли і для чого ми їх можемо використати. З попередніх занять ми знаємо, що в кожну клітинку електронної таблиці ми можемо записати число, текст або формулу. Особливість введення формули полягає в тому, що першим елементом є знак дорівнює, а далі ми вказуємо посилання на ті клітинки, в яких знаходяться дані. А1, наприклад, плюс B1. Тобто ми посилаємось на адресу клітинки А1 і посилаємось на адресу клітинки B1. Давайте подивимось, як це відбувається в Excel. Наприклад, нам відома довжина і ширина підлоги декількох кімнат, і нам необхідно порахувати їхню площу. Відповідно, формула буде мати вигляд: знак дорівнює А2 помножити на B2. Натискаємо Enter, одержуємо результат. В наступній клітинці формула буде мати вигляд А3 помножити на B3. Таким чином, ми бачимо, що структура формули залишається незмінною. Нам необхідно відповідну клітинку стовпчика А множити на стовпчик Б. Таким чином, ми можемо скористатися операцією копіювання. Скопіювали, вставили, далі вставили, або елементом автозаповнення. Наводимо курсор на крапочку в правому нижньому кутку курсора клітинки. Білий хрестик мишки змінює свій вигляд на чорний, притискаємо ліву клавішу мишки і протягуємо, виділяємо решту клітинок, які необхідно заповнити формулою, що знаходиться в першій клітинці. Одержуємо результат. Якщо ми проаналізуємо отримані формули, то ми побачимо, що в результаті копіювання чи автозаповнення адреса клітини змінюється відносно напрямку копіювання чи напрямку автозаповнення. Так як ми копіювали вертикально в стовпчику, то змінюється номер рядка. Проведемо розрахунки в горизонтальній таблиці. Довжина F1 помножити на ширину F2. Робимо автозаповнення і переглянемо результат. Початкова формула F1 помножити на F2. Далі відбулося зміщення по стовпчикам G1 на G2, далі H1 на H2, І1 на І2. Тобто в результаті автозаповнення чи в результаті копіювання адреса клітинок у формулі зміщується відносно напрямку переміщення. Тому ось такі адреси, до яких ми вже звикли, називаються відносними посиланнями. Що ж таке абсолютне посилання? Абсолютне посилання дозволяє нам зафіксувати адресу клітинки у формулі, щоб в результаті копіювання чи автозаповнення вона не змінювалася. Абсолютне посилання відрізняється тим, що у адресі клітинки присутній знак долара. Ми його ставимо перед тим елементом адреси клітинки, який ми хочемо зафіксувати. Якщо ми хочемо зафіксувати і номер стовпчика, і номер рядка, то даний символ додається і перед номером стовпчика, і перед номером рядка. Таке посилання на клітинку називається абсолютним. Давайте більш детальніше глянемо на типи посилань. Відносне посилання виглядає як звичайна адреса А1. Абсолютне посилання, як ми вже сказали, містить елемент знака формули перед номером стовпчика і перед номером рядка. Таким чином, ми ніби як вказуємо середовищу електронної таблиці, що нам необхідно зафіксувати цю клітинку. В деяких випадках ми можемо використовувати мішані посилання. Чому воно називається мішаним? Тому що ми суміщаємо фіксацію одного елемента і відносність іншого. В даному випадку знак долара стоїть перед номером стовпчика. Таким чином ми фіксуємо номер стовпчика. В іншій формулі знак долара стоїть перед номером рядка. Таким чином буде зафіксовано номер рядка. Посилання ось такого виду називаються мішаними. Давайте перейдемо до розгляду типової задачі, коли нам необхідно перевести дані з одної розмірності в іншу. У нас є назва товару, кількість товару і ціна в умовних одиницях, наприклад, долар. Нам необхідно перевести вартість з доларів у гривні. Для цього ми маємо помножити значення в клітинки C4 на курс долара в клітинки B1. Ставимо знак дорівнює, C4 помножити на B1. Одержуємо результат. Формула в наступних клітинках має аналогічну структуру.
Скористаємось автозаповненням, і ми побачимо, що розрахунки відбулися неправильно. Давайте проаналізуємо. Початково у нас була формула C4 на B1. Ми знаємо, що в результаті копіювання або автозаповнення відносні адреси клітинок зміщуються. Тому в наступній клітинці адреса в стовпчику C змістилася на адресу C5, це вартість клавіатури. І аналогічно в стовпчику B адреса B1 змістилася на B2. Так як в клітинці B2 нічого немає, результат 0. Далі C6, вартість мікрофона, все вірно, помножити на B3. В B3 знаходиться назва кількість, тому ми одержали повідомлення про помилку. Тобто для розв'язання правильного даної задачі відносні посилання не допоможуть. Необхідно зафіксувати адресу клітинки B1, щоб вона не змінювалася. Ви скажете, можна було відредагувати клітинки. Да, можна було пройтися по клітинках і змінити адреси клітинок в стовпчику B на адресу B1. Це можна зробити, якщо ми маємо лише 4 назви товарів. Якщо їх буде 10, 100, 1000 чи 10 тисяч, то редагувати 10 тисяч клітинок якось не дуже зручно. Тому на допомогу нам прийдуть абсолютні посилання. Проведемо розрахунки ще раз і зафіксуємо адресу B1. Ставимо знак долара, вказуємо на клітинку C4, помножити. Знак долара ми можемо ввести з клавіатури. Для цього використовується комбінація Shift 4, знову знак долара і номер рядка B1. Робимо автозаповнення і получаємо результат. Як бачимо, адреса клітинки B1 в результаті автозаповнення не змінилася. Інший спосіб, як ми можемо зафіксувати клітинку, це використати функціональну клавішу F4. Вводимо формулу C4 помножити на B1. Далі виділяємо клітинку B1 і клікаємо по функціональній клавіші F4. Бачимо, її адреса змінилася на абсолютне посилання B1. Клікаємо ще раз на F4, одержуємо мішане посилання, зафіксований номер рядка. Клікаємо ще раз на F4, фіксуємо номер стовпчика. Клікаємо на F4, повертаємося до відносного посилання на клітинку B1. Таким чином, функціональна клавіша F4 дає нам можливість вибрати той спосіб посилання на клітинку, який підходить для даної задачі. Автозаповнення і одержали результат.
Розглянемо дану задачу і зафіксуємо адресу клітинки B1 за допомогою зміни імені клітинки. Ми знаємо, що кожна клітинка в електронній таблиці вона має свою адресу, яка визначається номером стовпчика і рядка, на перетині яких знаходиться дана клітинка. Зверху над таблицею у полі ім'я клітинки відображається адреса поточної клітинки. Користуючись цим полем, ми і змінимо ім'я клітинки B1. Видаляємо B1 і вписуємо ім'я для даної клітинки. Як ви її назвете, так вона і буде називатися. Наприклад, я написав курс, тому що в клітинки B1 знаходиться курс долара. Enter. Якщо ми заглянемо в сусідні клітинки, то ми бачимо, що їхні адреси залишилися попередніми. C1, C2, B2, A2, A1. Якщо ми вернемось назад на клітинку B1, то ми будемо бачити, що в неї нове ім'я, яке ми надали слово курс. Перейдемо до введення формули. Це 4 помножити на курс клітинки B1. І ми бачимо, що замість адреси B1 машина підставила її нове унікальне ім'я. Робимо автозаповнення. Переглянемо наші формули, і ми бачимо, що посилання на клітинку B1 за допомогою імені курс не змінилося, тому що машина не знає, на що ж треба поміняти ім'я клітинки курс в результаті автозаповнення. Таким чином, ми з вами розглянули абсолютне посилання і два способи, як ми можемо зафіксувати клітинку. Перший спосіб – це використання абсолютного посилання, зміна посилання на клітинку за допомогою функціональної клавіші F4. Другий спосіб фіксації клітинки – це поміняти ім'я, використовуючи поле ім'я клітинки. Розглянемо наступну задачу, де нам на допомогу прийдуть мішані посилання. Суть завдання заключається в тому, що ми маємо відтворити табличку множення. Наприклад, якщо ми оберемо дану клітинку, тут має бути результат 8 на 7, тобто 56. Тут має бути результат 5 на 5 – 25, тут має бути 3 на 2 – 6.
Проаналізуємо, як ми будемо це робити. Коли ми будемо робити заповнення по першому рядку, то кожна клітинка верхнього рядку від 1 до 10 має множитись на одиничку. Тобто ми маємо зафіксувати номер стовпчика А. Якщо ми будемо робити автозаповнення вниз, то кожний множник з першого стовпчика від 1 до 10 має множитись на клітинку B1. Тобто ми маємо зафіксувати номер рядка. Ставимо курсор в першу клітинку, вводимо формулу А2 помножити на B1, повертаємось до клітинки А2, і нам необхідно зафіксувати номер стовпчика. Натискаємо F4, одержуємо абсолютне посилання. Натискаємо F4, фіксується рядок. Натискаємо F4, одержуємо мішане посилання А2. Таким чином, якщо ми будемо робити автозаповнення по рядку, номер стовпчика А в клітинки А2 буде зафіксовано. Переходимо до клітинки B1, F4, одержуємо абсолютне посилання B1, F4, одержуємо мішане посилання B1. Тобто, якщо ми будемо робити автозаповнення вниз, то в нас буде зафіксовано в клітинці B1 номер рядка. Натискаємо Enter, одержуємо результат, робимо автозаповнення по рядку, і ми бачимо, що розрахунки правильні. Робимо автозаповнення по стовпчику, ми бачимо, що розрахунки правильні. Далі ми можемо виділити перший рядок і зробити автозаповнення для всіх рядків одночасно. Таким чином, досить швидко ми одержали табличку множення. На цьому все. Я вам дякую за увагу. Бувайте здорові, на все добре, до побачення.